Масаж лікувальний або розслабляючий, спортивний або косметичний. Існують різні методики та практики. Неправильний масаж може зашкодити, якісний – позбавити необхідності прийому ліків, більше того, повернути втрачене здоров'я. То чи затребувана зараз професія масажиста, які техніки використовують лікарі, чи є протипокази? Ми поговоримо у студії з практиком, масажистом, реабілітологом та фізичним терапевтом Артемом Слободянюком. Я вас вітаю, Артеме. І насамперед вітаю з вашим професійним святом.
Доброго вечора. Дякую. Користуючись нагодою, хочу привітати з Днем масажиста. Також побажати рухатись у напрямку медицини, тому що цього потребує держава і наші військові.
Доєднуюсь до ваших вітань для усіх ваших колег. Артеме, насамперед скажіть, який особисто ваш профіль?
Мій профіль в якому сенсі?
В плані реабілітації, масажу, якими техніками ви володієте?
Я працюю з військовими, тому що працюю в першій міській лікарні. Також ми зіштовхуємося з ампутацією. Після операції нам потрібно працювати з рубцем і також розпрацьовувати ампутовану кінцівку і готувати людину до протезу, тому що це досить таки довготривалий процес і потрібно приділяти цьому час і боротися з фантомними болями.
Наскільки легко вдається з ними боротися, як ви кажете?
В нас є протоколи, за допомогою яких, які ми використовуємо і за допомогою яких ми ефективно допомагаємо нашим військовим.
Скільки часу потрібно для того, щоб військовослужбовець, який втратив кінцівку, позбувся цих фантомних болей? Чи це абсолютно різно, по-різному у різних випадках?
Це різні випадки. Ми використовуємо такі методи, як електростимуляцію, пропріорецепцію, також використовуємо медикаментозне лікування. І це досить такий тривалий процес від операції, ампутування до того, як людина вже почне самостійно ходити на протезі.
Наскільки важливо людині до того, як вона стане на протез, пропрацювати з реабілітологом? Це необхідна складова?
Так, це необхідна складова, і я вважаю, що немає в державі такої І немає державної посади як масажист. Тому би я хотів, як ми спілкуємося по темі масажу, щоб масажисти отримували освіту, знання, рухались вперед, і вони могли працювати в державних лікарнях і приносити користь нашим громадянам, а також військовим. Тому що така посада, як фізичний терапевт або помічник фізичного терапевту, дозволяє використовувати масажні техніки. І
Тобто ви натякаєте на те, що мало пройти якісь короткострокові курси масажу. Потрібно знати анатомію, морфологію людського тіла, мати в ідеалі медичну освіту, так?
це обов'язково. Треба мати, є медична освіта, а також є спеціальна освіта з напрямку охорони здоров'я. І для чого це потрібно? Для того, щоб людина надавала ефективну допомогу.
І не нашкодила.
Так. І
Сьогодні ми говоримо, Артеме, саме про масаж, тому що 7 лютого в Україні відзначають День масажиста. Ми вирішили, до речі, запитати вінничан, на їхню думку, чи доступний масаж у Вінниці і наскільки сміливо вони віддають себе, довіряють себе рукам масажиста. Давайте послухаємо їхні відповіді.
Раз чи два рази в рік. Ну, чи доступно? Ну, якщо треба для здоров'я, що десь вимагає, то ми якось мусите.
Масаж є доступним, але я цим не практикуюсь, тому що я просто ходжу в зал, займаюся підтримкою фізичної форми. Але я думаю, що це не таке дороговартісне задоволення, якщо так можна сказати, для підтримки свого здоров'я, яке може собі дозволити кожний.
Ну, звичайно, доступне, бо спина болить, та й доступний. Обов'язково ходжу. Не так часто, але раз в півроку.
Роблю періодично курсом десь раз на рік. Це не дешева справа взагалі, але в принципі можна собі дозволити.
Масаж роблю не часто, тільки коли буваю в санаторії. Там багато часу і можна це зробити не дуже дорого.
Я не роблю масаж, але раніше робила, в мене були проблеми зі спиною. І я ходила на масаж. Ну, я робила безкоштовно.
Масаж я роблю трохи частенько, бо є проблеми зі спиною. Але так як я трошки за кордоном зараз живу, ну, зараз приїхала відпочити в Україну, то роблю, ну, десь на місяць два рази я точно ходжу.
Дуже рідко ходжу на масаж, оскільки це дуже дороге задоволення, але я вважаю його доцільним. Це дуже приємно. Останній раз, напевно, ходила 1,5 роки тому. От, це був лікувальний масаж.
Багато респондентів сказало про проблеми зі спиною як причину того, що вони звертаються до спеціалістів по масажу. Як регулярно потрібно ходити на такі процедури, щоб позбутися цих проблем?
Ну, є пасивні методики, є пасивно-активні і активно-пасивні. Тобто я можу сказати з точки зору якби лікувального масажу, тому що я працюю в лікарні, і над цим, над здоров'ям людини працює ціла мультидисциплінарна команда, в яку входить певний перечень наших лікарів, і потрібно все ж таки до цього підходити комплексно, тому що саме в мультидисциплінарності і в комплексному підході до проблеми саме це дає результат, іменно комплексний підхід. Не то, що масаж, це масаж є лише частиною
Терапії загальної.
цього. Так.
Артеме, масажем можна нашкодити? Які абсолютні протипокази до цього методу лікування?
Ну, все залежить таки ж знову від самого масажиста, яка в нього є освіта, які в нього є знання, досвід. Ми бачимо, наприклад, в мануальній терапії, мануальна терапія перекладається як терапія руками, тобто рух руками. Да? В мануальній терапії є суставний траст. Якщо людину різко в щось вправляти, то це дійсно нашкодить, але саме масажем ми можемо впливати на шкіру, на м'язи, на фасції, а також працювати зі суглобами.
Вимушений запитати, не планувала, але зрештою, якщо ви вже натякнули про це, як ставитесь до тих спеціалістів? В мережі є дуже багато роликів, які лікують людей, їхній хребет, в тому числі, дерев'яним долотом і молотком. Я думаю, ви бачили подібні відео.
Молотком і зубилами, так?
Щось подібне, так.
Це такі ортодоксальні техніки, це досить таки шкідливо, це на 100% шкідливо, тому що люди, які мають медичну освіту, мене зрозуміють, тому що людину не можна лікувати як автомобіль. Це досить таки складна конструкція, і ці ортодоксальні техніки якраз ідуть з тої частини, від якої ми хочемо відокремитися.
Ви рекомендуєте триматися подалі від таких спеціалістів?
І я рекомендую використовувати доказову медицину, доказові техніки, а також щоб наші громадяни Якби перед тим, як іти до масажиста, все-таки дивилися на його освіту, досвід і не сліпо довіряли йому. Тому що, от як я кажу, є випадки, як ви казали, з молотками. Тобто перед тим, як щось робити, потрібно провести діагностику, чого не роблять класичні масажисти. Діагностику – це не тільки пальцями, тому що під пальцями він якби не відчує тих тонких м'яких тканин. Також, якщо є протрузії, екструзії, він під пальцями їх 100% не відчує.
Тобто це комплексне обстеження, в яке може навіть входити магнітно-резонансна томографія і тому подібне.
Це вже терапія як лікування. Перед тим треба проводити діагностику, МРТ.
Про що, власне, я сказав? Артеме, на завершення. Хто масажує масажист? Чи звертаєтесь ви по допомогу до колег?
Я все ж таки профілактую проблеми, але якщо є необхідність, я звертаюся до своїх колег, і вони допомагають мені в цьому.
Я вам дякую за цю розмову і дякую вам за те, що ви без перебільшення ставите людей на ноги. Про масаж як засіб оздоровлення говорили з реабілітологом та фізичним терапевтом Артемом Слободянюком.